Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шостого травня. І на початку випуску новин скорботна звістка. Лозова втратила ще одного захисника – сержанта Павла Сірого. Павло був командиром третього стрілецького відділення третього стрілецького взводу другої стрілецької роти. Загинув у віці шістдесяти одного року поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області. Побратими про Павла Сірого кажуть, що той був справжнім та відкритим. З ним завжди був порядок. Куди б не приходив, завжди облаштовував бліндаж, позицію, смачно готував. Завжди підтримував побратимів та, незважаючи на вік, давав фору молодим. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. У Лозовій розшукують жінку. Наразі поліцейські встановлюють місцезнаходження безвісти зниклої Соляник Ольги Олексіївни, п'ятдесят восьмого року народження. Відомо, що другого травня шістдесятичотирирічна мешканка міста Лозова пішла з дому та до теперішнього часу не повернулася. Останній раз знаходилася неподалік від дачного кооперативу «Вишня». Була одягнена у фіолетове пальто, фіолетовий халат, сіру шапку. Кажуть, жінка хворіє на втрату пам'яті. Шановні громадяни, якщо ви володієте якоюсь інформацією щодо місця знаходження Ольги Соляник, повідомте про це за телефонами сто два нуль п'ятдесят сім сорок п'ять дев'ять нуль нуль шістдесят чотири або ж на мобільні номери нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот сорок чотири дванадцять вісімдесят вісім чи нуль шістдесят шість сімсот вісім сорок дев'ять шістдесят. Мешканців Лозівської громади просять обов'язково зареєструвати пошкоджене ракетними обстрілами житло в Дії, якщо хтось цього досі не зробив. Бо вже у травні розпочнуть тестувати сервіс «Є-відновлення» у застосунку. За цією програмою українці зможуть отримати компенсацію за житло, що постраждало через збройну агресію ер еф. Роз'яснення щодо роботи механізму опублікували на сайті Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури ем те ю крапка гов крапка ю а. Лозівська спортшкола «Юність» отримала гуманітарну допомогу від благодійного фонду United Ukraine. Частину засобів для чищення та миття передадуть військовим. Одяг і взуття розподілять між переселенцями та вихованцями школи, говорить її директор Олександр Холодинський. До благодійного фонду «Добродія. Зброя сильних» передають рідке мило, одяг і взуття. Перше отримають захисники України, решту – переселенці. Олександр Холодинський також передав на фронт кошти. Їх зібрали працівники школи та батьки вихованців. Керівник дякує всім за підтримку.
І новина про видачу гуманітарної допомоги. З понеділка, восьмого травня, у ліцеї номер один з дев'ятої до чотирнадцятої години почнуть видавати пакунки родинам загиблих захисників. Також продовжують видавати продуктові набори внутрішньо переміщеним особам. Вимушені переселенці зможуть отримати п'ять кілограмів борошна, два кілограми сухого молока, три літри олії, два кілограми рису, дві пачки вівсянки. Пункт видачі працюватиме також у ліцеї номер один з дев'ятої до чотирнадцятої години. Із собою необхідно мати документ, що посвідчує особу, статус В П О та довідку на отримання гуманітарної допомоги. Допомога надається незалежно від того, коли вимушені переселенці до цього отримували набори. Видача триватиме до чотирнадцятого травня. І до новин Харківщини. У Близнюках заклали парк пам'яті. четвертого травня там висадили сорок штамбованих сакур на знак шани загиблим близнюківцям, які не повернулися з війни. Дерева садили родини полеглих захисників з усієї громади. На Близнюківщині кажуть, за час повномасштабного вторгнення додому не повернулися сорок жителів громади, тому мешканці висадили саме сорок дерев. Близнюківський селищний голова Геннадій Король сподівається, що не буде сумної нагоди розширювати закладений парк і додає: нехай цей парк стане місцем сили для родини загиблих, місцем надії і міцної віри, що життя перемагає смерть. І як би складно не було сьогодні, треба жити далі. У Харкові відкрилася виставка знищеної ворожої техніки. Підбиті російські танки, бойові машини піхоти і потрощені бронетранспортери можна побачити на двох виставках у місті. На Роганській один біля Окружної та на Полтавському шляху двісті вісім А, виїзд з міста на Пісочин. Організатори виставок – волонтери проєкту «Щоденники війни» збирають кинуті росіянами бойові машини лісами та болотами Харківщини. Тож у Харків в'їхали російські танки, але вже не грізні та небезпечні, як взимку минулого року, а побиті, спалені та переможені. На Роганській знаходиться п'ятнадцять одиниць техніки, на Полтавському шляху дев'ять. Організатори зробили два майданчика з кількох причин. По-перше, усі танки та бронемашини просто не влізли на одну локацію. По-друге, деякі зразки техніки повторюються, тож не хотілося виставляти їх в одному місці. По-третє, виставки спеціально влаштували на виїздах з Харкова, аби техніку побачили ті люди, які бувають у місті проїздом. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!